Вітаю! Зараз хочу показати вам, як тримати рівно і правильно поставу, щоб не перевантажувати поперек і як результат позбавлятися болей у спині. Ноги ставимо на ширині кульшових суглобів, паралельно одна одній, коліна трошки м'які. Підкручуємо таз, стискаємо сідниці десь на 70%, розкриваємо грудну клітину, даємо простір своїй діафрагмі, не затискаючи її. Дивимось уперед. Маківка тягнеться у протилежну сторону від нашого куприку. Руки вільні. І ми так стоїмо. Даємо своєму тілу сигнал про нове для нього положення. Ви можете так стояти десь одну хвилину, наприклад. Така позиція має бути у нас, коли ми у позиції стоячи. Наприклад, ви готуєте їжу, або з кимось спілкуєтесь, або просто стоїте. Контролюйте, щоб у вас були ноги на обох стопах, які паралельно одна одній, щоб у вас був підкручений трошки таз і стиснуті сідниці. Це дасть можливість не перевантажувати поперек і таким чином розвантажувати його, щоб не боліла спина. Слідкуйте за положенням тіла, коли ви у позиції стоячи. І будьте здорові!